Слава Україні! Все, починаємо новий відосик. Всі ви пам'ятаєте Honda Accord, яка була минулого тижня? А ще раніше була Honda Civic за 1700 доларів. То зараз вам трошки покажу, що відбувається з нею. Коротше, в Civic треба міняти колеса. Сьогодні приїхав міняти колеса. Таку імпровізовану шапку біля хати. Ставлю на Civic нові колеса, майже нові. Майже brand new, дуже багато протектора. Буде Civic літати як новий. Тому що зима і вже стало небезпечно їздити на тих колесах, що були. Зараз покажу, які тут колеса стояли. Це старі колеса Civic. Можете подивитися. Протектора нема. Коротше, небезпека була дуже висока. А на вулиці вже був такий нормальний сніг і ожеледиця і так далі. Так що тепер буде Civic їхати на новеньких колесах. Єдине, що ще треба Civic зробити, це поміняти тормоза. Тому що тормоза погані, гальмує погано. Треба його трошки відремонтувати. Такий ремонт, заміна коліс. Коротше, нові колеса коштували, сьогодні цікавився, 320 доларів найдешевші. Знайшов на Фейсбуку, на маркетплейсу чуть-чуть вживані за 150 з інсталяцією вже. Так як машина дешева, то відповідно колеса дешеві. Розмір такий 195 на 70 R14. Гіпермалі колеса. Ну але ну, яка машина, такі колеса. В принципі, зараз з цими новими колесами вже все буде нормально, буде і безпечніше, і набагато комфортніше, бо я тепер їхав сюди на цій машині півгодини по хайвею, то трохи стрьомно було. Все, поставили нові колеса. Тепер пробуємо виїжджати, зараз буду бачити, як веде себе машина на хайвеї. Все, Civic їде нормально, рівненько, колеса не б'ють, поки що на малій швидкості. Зараз виїду на хайвей на швидкості 65 миль на годину, тоді найкраща перевірка вже коліс. На даний момент все добре. Ну що, Civic на швидкості 70 миль на годину на американському хайвеї. Машина в шоці, всі в шоці, але машина їде нормально. Коротше, колеса нормальні, так що 150 доларів. Не скажу, це дуже дешево, недорого, якраз дуже вийшла нормальна ціна, я рахую. І тепер вже людина може далі нормально їздити на роботу кожен день на цій машині. Ну що, нагадаю трошки, як Civic виглядає за 1700 баксів. Хочу сказати, дуже вигідна покупка тоді вийшла в нас. Машина не в ідеальному стані, але технічно і візуально вона так якби досить окей.
А тепер вже нові колеса апгрейд $150 сьогодні вийшло. Колеса реально майже нові. Можете подивитися, скільки тут протектора, ну, дуже багато. Так що нормально. Все, тепер вже на черзі апгрейди, які будуть за Акордом. Не знаю, коли зроблю серію, але дивлюсь, багато людей писало про Accord, що хочуть подивитися, як там все буде розвиватися далі. То я думаю, що ближчим часом що буде серія про Accord. Ну все, далі вже буде включення з траками. Вчора був Civic, сьогодні Accord. Справа така, за цих 2 тижні володіння Акордом у нас виникла така проблема, як каталізатор. Він просто забився, перестав працювати, машина почала глохнути, втратила потужність, не хотіла їхати. Вчора поміняли каталізатор. Зараз тут є три каталізатора. Два спереді на моторі, тому що мотор шестерка. І один так якби внизу центральний, то забився той, що внизу. Його поміняли, зараз світиться check engine. То я взяв такий комп'ютер маю. Зараз буду підключати і пробувати збивати цей check engine, і як воно буде працювати далі, теж буду дивитися. Виїхав на машині. Коди я збив перед виїздом, трошки проїхався, знову коди появились. Знову той самий код, що пропущення запалення. Misfire, так як вони тут говорять. Коротше, треба шукати, в чому проблема. Може бути свічки, може бути щось інше. Треба буде перевіряти. Саме простіше, напевно, свічки. Але може бути щось інше. Треба буде під'їхати ще до якогось механіка толкового і перевіряти. Sorry, що так світить сонце в цей, бо воно тут ми сильно до відео не готувалися. Я думаю, що це все рівно виясниться, в чому проблема. І вже чекайте наступних апдейтів. По кузову поки що ще нічого не робилося. Тому що ще стоїть питання, чи взагалі варто щось зробити по кузову. Бо якщо будуть ще якісь серйозні проблеми, то тоді треба буде, напевно, шукати машину другу. Що, стоять моїх два гарних коника. А вчора я вже тут був. Обіцяли на вчора мороз дуже сильний, я приїхав його завести. Вчора, в принципі, заводив обидва траки.
Обидва траки завелись добре, так що сьогодні проблем не мало би бути через те, що сьогодні вже менший мороз, ніж вчора був. Все, зараз йду перевірю масло і якщо там все добре, тоді зразу завожу трак. Що, виїжджаю? Вже з'їжджаю на хайвей 294, 294 хайвей. А є анекдоти про хайвеї, якраз трошки розряжу обстановку. Такий анекдот. Зараз бачите, тут пише 94. Що 94, бо це йдуть в даному місці так якби йдуть два хайвеї. 294 і 94. А 94 зараз переходить, йде на даунтаун, тобто центр міста Чикаго. А 294 він так якби йде як об'їзна Чикаго. І анекдот такий, що зупиняє поліцейський і каже, що ти перевищуєш швидкість, ти їздиш 95 миль на годину. Ну, а зупиняє так якби емігранта. Емігрант йому каже: "Та як перевищую швидкість, подивись, тут знак 94 стоїть". Каже, що я там одну милю перевищив? А ти каже, та ні, це не знак обмеження швидкості, це номер хайвею. Він каже: "Ой, йолки-палки", каже, чекай, зараз подзвоню до колеги, бо він поїхав по 294-му хайвею. <laughs> Такий от анекдот. Напевно, не дуже смішний. Якщо його подати трошки в енергійнішій формі, буде набагато смішніше. Так що, хто засміявся, то став вподобайку і пишемо комент. Мені було смішно. Поїхав хлопець з комбайном. З комбайн конкретний такий оверсайз. І щось в мене трошки є сумніви, що він так би тут може їхати. Але це все ми зараз будемо точно, точно знати і бачити, тому що тут на цьому 294-му хайвеї багато State Police. Про поліцію так якби можна розказувати трошки. Там вони тут трохи діляться, є від міста поліція, тобто, наприклад, як я живу в Vernon Hills, то поліція Vernon Hills, там Mount Prospect, Mount Prospect і так далі. Там від кожного міста є свій поліцейський відділок, і вони мають владу так якби в своєму місті. Поліцейський з іншого міста в іншому місці не буде так якби керувати там чи приїжджати і так далі. <clears throat> А є State Police, вони мають владу так якби повністю по всьому штату. І особливо хайвеї вони часто патрулюють, так якби це їхня робота.
І до чого це все веду так довго, тому що вони патрулюють, вони всюди стоять. І якщо вони бачать якісь такі дії, там, що везуть щось не то, то вони з радістю зупиняють ту машину і роздають штрафи. Хлопці у більшості свої такі досить агресивні, особливо до трак-драйверів. Доїжджаю я вже до свого delivery. Хотів пояснити, чого я на Volvo, а не на Kenworth, тому що минулого тижня я говорив, що цього тижня буду виїжджати на Kenworth. А причина в морозі. Зараз, бо більшість подумала так, значить, раз в морозі, значить, в Kenworth холодно, Volvo тепло, він поїхав. Ні. Ні, я поїхав на Volvo, тому що обіцяли, що через ці вихідні буде великий мороз. Я взяв, заправив п'ятницю Volvo до повного для того, щоб солярка не замерзла. Обіцяли мінус 10, при мінус 10 вже солярка починає замерзати. Я думаю, заправлю повний бак і добавлю той антигель трошки, щоб солярка не замерзала. І то якби буде нормальна робоча машина. А Kenworth стояв на ярді з пустими баками. І то якби був ризик, що буде щось не так з тим. Тому виїхав на Volvo. Повні баки тут. <laughs> Можна їхати. Коротше, приїхав на delivery, <clears throat> почали мене розвантажувати, а потім загрузили все назад. Коротше, є якийсь тут прикол, <clears throat> щось їм не подобається. Сказали, щоб я під'їхав до офісу, став перед офісом і визвали пожарників. <clears throat> Коротше, буде сьогодні двіжуха, чувствую. Що, ситуація така. Коротше, покликали мене в офіс, сказали, що вантаж вони не будуть брати, тому що є пошкодження на мішках, там, так що я привіз. Тобто мішки замотані в клійонку, але вони все рівно потріскані, так якби є там дирочки. Так якби з цим проблем нема, з одного боку, з другого боку є. Тому що тепер треба це вести назад туди, де я забрав цей груз. Правда, за це заплатили, можливо, так якби і нормальну ціну. Просто єдине, що мені вже не хотілося цього робити, тому що їду в не дуже добру ерію на завтра. Це перше. А друге, що цей груз дуже важкий. Тут реально 45 тисяч майже. І тому так якби не сильно хотілося такими важкими вантажами їхати, але нічого не зробиш. То все, зараз виїжджаю. Так приблизно розумієте, як це все тепер тут відбувається.
Але нічого не зробиш, така робота. Таке буває не часто, але час від часу трапляється, тому це так би окей. Так, заїхав я на truck stop TA. Це вже після Чикаго зважитись. Чого важусь? Тому що цей вантаж вони перескладали. Тобто вони його спочатку витягнули, побачили, що там є пошкодження на мішках, і запхали його назад. І тепер запхали вони його трошки інакший спосіб, тому що вони його поставили більше допереду, а ззаді стало більше вільного місця. І тепер треба було переважити, щоб перевірити, чи все добре. Добре, що я переважився, тому що ззаді у мене 35 тисяч паундів, при тому, що може бути тільки 34. Тому зараз треба буде сунути задні колеса, слайдуватися і вже тоді ще раз заїжджати на вагу, важитись. І якщо вага вже буде добра, аж тоді можна буде їхати. Тому що в мене попереду ще є два weigh station а. Не дай Бог на якомусь знімлять, то за таке, коли є забагато ваги, вони за 1 pound беруть в різних штатах по-різному, в Іллінойсі, здається, долар. Але це не точно. А точно я перевіряти не хочу. Навіть якщо це буде і пів долара, тому що там не 1000 паундів over, там більше як 1000, там майже 2000 паундів. А за таке зараз їм віддати 1000 доларів, то я не хочу. Так що зараз все відслайдуємо, зробимо так має бути, і тоді зможемо їхати. Я вже пару разів показував, як я слайдуюсь. Тут система така досить проста. Треба порахувати, на якій дирці в тебе зараз стоїть pin. І потім, так як у мене зараз майже 2000, то я так думаю, мені треба десь 4 дирки посунути. То дуже просто рахую так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. То треба поставити на 10-ту дирку. Витягуємо піни і йдемо сунути колеса. Виїхав я з truck stop а, відслайдувався ідеально 33 400 на всіх осях. І тут можемо бачити, що трапляється, коли контейнер везе щось непонятне. Загорілося. А, ні, це в нього загорілося колеса. Коротше, контейнер, я так розумію, заклинули тормоза, загорілися і спалив і контейнер, і вантаж, і все на світі. Тепер ще купа трафіку, тому що ніхто не їде, всі зупинилися, хайвей повністю перекритий на north, тобто на південь. Я хочу сказати, що це 55-й хайвей, він дуже завантажений, супер просто зайнята лінія. Це дуже такий серйозний напрямок з Сент-Луїса на Чикаго. І все стоїть. Я так думаю, що тут зараз за цих півгодини, поки вони тушать цей пожар чи пожежу, То тут збереться трафіку на добрих 3 години, щоб потім роз'їхалися. Ну нічого, така робота. Добре, їду далі. Сьогодні вечором буду в Мізурі. Ну що, приїхав я на delivery. Вже майже пів одинадцята година вечора. Буду лягати зараз спати. Завтра буду вже розвантажуватись і зразу завантажуватись. Добре, що це все буде в одному місці, не треба буде нікуди переїжджати. Відповідно, не буду тратити ще на то час. На ніч читаю книжку «Сім звичок високоефективних людей». Дуже цікава книжка, дуже важка для сприйняття. Вже давно не читав ніяких книжок. Вирішив трошки розвиватися, трошки вчитися щось. Так що почав читати книжку. Не знаю, що ви думаєте про такі події з мого боку? <laughs> Напишіть в коментах. І що, наступний день у нас. Вчора вечором приїхав сюди на цю компанію, поставив тут truck, запаркував так би під парканом з того боку. І поїхав додому. Приїхав за мною племінник, забрав мене. І сьогодні зранку я вернувся вже сюди. І сьогодні перед святом, тому що завтра в них День подяки. Дуже велике свято, все закрито. Так якби національне свято. Тобто одне з найбільших свят, яке вони святкують, якби американці. Тому сьогодні вони вже дуже швидко працюють. Приїхав в 7 годині зранку, за годину часу мене тут розвантажили. І тепер я можу їхати далі. Зараз планую їхати ще на пікап, щоб завтра виїхати і на п'ятницю зробити delivery. Але це ще все поки що плани, тому що перед святом в них дуже мало вантажів, що які є возити. Дуже багато сьогодні вже компаній закритих, завтра закриті всі компанії, і в п'ятницю тільки половина компанії відкрита. Тобто майже все зупинилося. Ну нічого, щось будемо робити.